Мирного, бадьорого і стійкого дня вівторка. Стоїмо, боремося, рухаємося. Сьогодні маємо час спостережень. Останнім часом відкриваю для себе, скільки багато у психології є різних законів, різних там правил, ідей. Ну і різні хлопці, які це відкривають, називають там закон Мерфі, закон, не знаю, Паскаля, ще якийсь закон. А я сьогодні з вами поділюся цікавим законом, цікавим спостереженням Мескімена, такого собі пана. Він каже таку річ, що і скільки би ти не уділяв часу для роботи, завжди не вистачить часу, аби роботу доробити повністю до завершення. Завжди не вистачає роботи, не вистачає часу, аби зробити роботу, аби зробити працю. Але постійно знаходиться час, аби цю працю переробити. <laughs> Неймовірно. Ніколи не вистачає часу, аби зробити роботу 100% до кінця. Завжди є оце, то що зробить десь потім, десь відтак, може не тепер. Але дивно, знаходиться час, аби переробити. Хочеш, не хочеш, подобається, не подобається. Я дивлюся по таким невеликим проектам будівельним, які я робив вже при парафії. Там парафіальний будинок, двір, там огорожа, теплиця, всюди. Всюди, яку би роботу ти не робив, всюди, та ще потім десь дороблю, а потім цей, а потім хочеш, не хочеш, помідори ростуть, хата починає сипатися, правда, дерева обростають. Хочеш, не хочеш, то мусиш доробити, мусиш завершити. Тому, який вихід з положення? По-перше, важливо зрозуміти, що це хороша новина. Як би тобі не вдавалося зробити якусь роботу спокійно, всім не вдається, або майже всім здається. Тобто не панікуйте, не зробили ви. Ну, що ви думаєте, увесь світ робиться ідеально, всі справи робляться ідеально. Ясно, що не заходьте в кущі десь там, що хай так, ні, не хай так, але робимо, стараємося, але не панікуємо, це важливо. Не впадати в паніку не є катастрофа, якщо дійсно не вийшло до кінця зробити ідеально. А по-друге, краще більше зусиль прикласти тоді, коли ти робиш, аніж потім прикладати зусилля на те, аби переробити. Рано чи пізно. Будь-що треба переробляти. Навіть я такий закон перше прочитав, що все, що є хороше і міцне, те псується. А що не псується, то псується пізніше. <laughs> Розумієте? Тобто все псується, все виходить із ладу, все треба переробляти. Однак ці дві утіхи нехай будуть для нас сьогодні благословенням. Перше, не панікуємо, якщо ми зробили щось недосконало, бо нічого в цьому світі досконалого немає, але стараємося, намагаємося, рухаємося до досконалості, навіть якщо хату прибираємо. А по-друге, все ж таки варто прикласти більше зусиль, коли ти робиш щось вперше, Знаючи, що обов'язково прийде час, чи тобі, чи комусь твоїм дітям, прадітям, прапрадітям треба буде це переробляти, то краще хай вони прикладуть трошечки менше зусиль для переробки, ніж будуть прикладати, коли ти схалтуриш. Тому живемо, діємо, не боїмося помилок, діємо сміливо, і нехай ці закони, як мінімум, допомагають нам подивитися на речі, які робимо із боку цікавішого, якщо так можна сказати. І, до речі, пригадую, що триває збірка на голубці для отця Михайла Француха і його команди. Сьогодні в описі під відео буде посилання тільки на його реквізити, хто хоче годувати голубцями військових. І також дякую за ваші молитви і підтримку за купівлю бусика. Не знаю, чи ви бачили, там перше брат вже випробовував, як їде, то наш бусик вже, так що діти так як казали на другий день, нарешті наші молитви вислухані, і одразу, ой, а за що тепер будемо молитися? Так що дякую всім, хто молився, ми вже возимося, лишилося ще хіба зареєструвати його, вже на закарпатські номери, номерні знаки, одним словом, і будемо їздити. Але зареєструвати треба якомога краще, аби потім не перереєстровувати. Так що дякую всім за молитви і за підтримку. На голубці скидаємося, рухаємося і робимо все, що робимо, максимально файно, аби треба було мінімально потім переробляти. Майтеся файно. Мир вам!